Протягом десятиліть урочиста хода на світанку 17 вересня була традиційним заходом колективу 15-ї школи, котра носить ім'я керівника молодіжної підпільної групи Миколи Решетняка. Однак з кожним роком до учасників приєднується все більше мешканців Центрального міського району, представники районної влади, ради ветеранів, депутати, керівники установ району. Зі свічками в руках долучаються до вихованців 15-ї школи і учні з інших навчальних закладів міста, щоб хоч на мить перетнути місток між минулим і сьогоденням.
17 сентября для нас особый день. Если это было раньше мероприятием школьным, сейчас оно приобрело масштаб мероприятия районного. Все эти события сейчас, это очень важно. То, что сейчас у нас происходит в стране, это очень важно в плане патриотического воспитания детей.
Микола Решетняк, Анатолій Жовтуха, Микола Ходич, Олексій Щербак та Груня Романова – випускники 15-ї школи, яких у нашому місті називають криворізькими молодогвардійцями. Щороку учні закладу готують спеціальний сценарій театрального дійства, зачитують листи юних месників, згадують останні хвилини їхнього життя. Допомагають у підготовці і вчителі, для яких ця традиція вже давно стала знаковою.
Запрошувати нікого не потрібно, тому що приходять і батьки, і випускники, дуже багато гостей. Всі приходять сюди, щоб вклонитися мужності героїв. І хочу сказати, що ось так декілька років тому назад серед цих дітей стояв звичайний хлопчина, випускник нашої школи, Ліщинський Стас, який героїчно загинув в АТО. Ми бажаємо мир для наших дітей, але стараємося виховувати своїх дітей так, щоб вони любили свою батьківщину.
Група Миколи Решетняка розклеювала листівки з повідомленнями інформбюро. Влаштувавшись до фашистських майстерень, хлопці виводили з ладу ворожу техніку. Криворіжці вже чули канонаду визвольної армії, коли юних месників виказав провокатор. Після жорстоких катувань друзів розстріляли у парку, який згодом на їх честь назвали Комсомольським. Ці сміливці не завжди залишилися ровесниками школярів, які щороку приходять вшанувати їх пам'ять. Певне, саме тому випускники, які виконують ролі підпільників, відчувають в ці хвилини особливий зв'язок із загиблими героями.
Когда стоишь на сцене и слышишь слова приговора, сердце бьется быстрее. Для себя усвоил один урок, что человек должен иметь честь. Все они впятером имели честь. Несмотря ни на что, быть патриотом, ну, как они были, Они же, в принципе, защитили, ну, свою страну.
Еще с детства мечтала, когда ездили сюда, то есть стать Груней Романовой. И для меня были невероятные ощущения. На самом деле здесь такая атмосфера, которая дает нам воспоминания вернуться как бы в прошлое немного и вспомнить, и как бы ощутить, как было этим героем.
Щороку, 17 вересня, Комсомольський парк немов відкриває місток у часі. Всі хвилини, всі учасники заходу особливо гостро відчувають і відчай, і біль, і рішучість комсомольців, які робили свої останні кроки під дулами ворожих автоматів. Мабуть, саме зараз, у нелегкий для нашої країни час, близьким і зрозумілим для багатьох стає їх вибір – не боятися загинути заради спільної перемоги. Цій відданості вчилося у підпільників не одне покоління криворіжців і продовжує вчитися зараз.